Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті в чорноземи, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі удурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, репнуло від сорому й хули. Тремтіть убивці, думайте, лакузи, життя налізе на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі і плісняві, і ситі, і загойдають дерева на віті апостолів злочинства й облуд.